Продовжуємо. І так, мене цікавили певні відповіді на мої питання. І, звичайно, ці відповіді я шукала кругом. Ви мене спитайте, де я тільки не була, щоб отримати відповіді. Я була і в різних вітках релігії, в православ'ї, ви знаєте, їх декілька цих віток, я практично в всіх в них була. Я навіть Біблію вивчала і вивчала її не просто, знаєте, там десь прочитала на базарі, проконсультувалася про Біблію. Ні. Це були певні священники, яким я задавала певні конкретні питання. Скажімо так, сама читала Біблію, сама її вивчала довгий час, читала і Нагорні проповіді Ісуса, які іноді я приходила і до священників казала, то в Нагорних проповідях немає нічого лічного з тим, що там ви мені розказуєте, а це ж Нагорні проповіді, це пряма мова Ісуса. Ну, одним словом, не хочу туди входити, але дуже в багатьох вітках я шукала відповіді на свої запитання. Також в мене продовжився шлях тоді вегетаріанством, веганством, в якому я була не один рік. Також пробуючи отримати відповіді на свої запитання. І кругом, де б я не йшла, якщо я відчувала, що в мене забирають силу, знаєте, як ото кажуть, всередині мене і кажуть, да, в тебе є там свобода вибору, але все ж таки є вища сила, яка, я не знаю, поклоняйся її, вона контролює тебе. Для мене це зразу казалось бредом, я це не хотіла приймати. Тобто ті вітки, які забирали силу всередині мене і казали, що є щось зовнішнє, я відразу це не приймала. Знаєте, от всередині було таке стукання, що Світочка, йди звідти, йди звідти, тому що люди самі не знають, про що говорять. Ось так. І я почала довіряти собі і почала більше вивчати того, хто каже, що сила внутрі мене, оця енергія внутрі мене. Ніхто мене не може спонукати до якихось дій. Я тут не проходжу уроки, я тут не проходжу якісь кармічні свої, скажімо так, шляхи. Ну, ось ви зрозуміли направлення моєї думки. Я почала шукати ті знання, які показують, що сила внутрі мене, які не забирають її, не віддають якомусь зовнішньому Богові, а показують, що сила внутрі тебе, вчись нею користуватися, застосовувати, то, знаєте, як кажуть, і буде тобі щастя.